Вже зовсім скоро футбольний клуб «IRON» зіграє в Кубку України. Тарасе, чи є момент хвилювання перед такою серйозною подією у вашому житті?
Так, звісно, є, тому що це наш е, перший матч в Кубку України. Ну, я, я, я в тому числі дуже хвилююсь, але м, це футбол, і мені здається, що будемо проявляти себе.
Як ти дізнався про створення футбольного клубу «IRON» і яка твоя була перша реакція?
Це було, мабуть, два-три тижні тому. Побачили в телеграм-каналі, коли, коли збирають команду. Для мене було дуже несподівано це, що я ще також потрапив в цю команду, тому що далеко не, не, не всі бажаючі попали в цю, ну, команду. І було цікаво спробувати себе на такому рівні.
Що зараз відбувається всередині команди, які настрої, які жарти ходять?
Ну, жарти, як, як, як у, у кожній команді вони є, але ми все одно готуємося до важливого матчу, який буде попереду.
Таке серйозне питання. Чи реально за такий короткий проміжок часу побудувати командну гру?
Я рахую, що це можливо, але було би трішки більше часу, і ми би краще зігрались, я думаю. Тому що три тижні, за три тижні, за три тижні, да, це трошки маловато.
За три тижні це маловато, так.
Але будемо дивитися.
Але пройдете далі, у вас буде ще час.
Буде час, так.
У вашій команді дуже багато гравців, які виступають в різних командах, різних клубах, в різних турнірах. Тепер ви зібралися всі разом. Для вас це плюс чи все-таки мінус, що ви граєте в різних командах, а тут опинилися в одному клубі?
Угу.
Важче в цьому плані грати з виконавцями, проти яких ти грав в основному?
Ні, я рахую, що це плюс, тому що ти можеш обмінятися гарним е, досвідом е, з гравцями, тому що е, е, зібрані хороші футболісти, і е, ми, ми можемо м, чуть-чуть е, трішки зблизитися, як, як команда, як гравці, як е, е, хлопці. Ну,
А чи важко поєднувати це з своєю основною роботою, з бізнесом, тому що аматорська команда і доводиться в свій вільний час на тренування їздити, якось налаштовуватися на такий важливий матч?
футбол для мене це, е, це як основне хобі. І робота на першому місці, але футбол ми компонуємо, тому що він там у вечірній час тренування або або у вихідні, так що все, все добре.
А чи є у вас в команді яскраво виражені лідери? І хто вони, якщо можеш назвати по іменам?
Так, звісно, є, як і в кожній команді. Ну, для мене, я вважаю, це Сергій, Сергій Рудика.
Сергій Рудика.
Так, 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 так. Тому що да, у, у нього гарний досвід, і у нього є чому повчитися.
Один із, ну, пограв в прем'єр-лізі, якби теж. Ти сам вихованець «Металурга», розкажи про свій футбольний шлях.
Після закінчення школи а, я трішки ще пограв у, а, у, у любительських командах, але не склалося у професійному. А, так що для мене це дуже гарний шанс спробувати а, на такому рівні зіграти матч.
Ти живеш поруч зі стадіоном, як часто сюди ходив?
Часто, часто ми, ми ходили сюди з друзями, з друзями, грали, ба, тільки це було до реконструкції. І завжди мріяв зіграти на стадіоні після, після реконструкції, коли воно в такому стані.
Тобто для тебе це така особиста мотивація, Кубок України якраз зіграти на Славутич арені.
Так, це для мене була перша мотивація зіграти. На, на.
А чи відчуваєш ти, що в команді для багатьох ваших хлопців ну, є ось ця супермотивація проявити себе в Кубку України? Тому що є досвідчені люди, які пограли, є ось такі аматори, які не пограли на високому рівні.
Я рахую, що для, для, для кожного це буде визов. І зіграти на такому стадіоні в Кубку України, це важливо, мені здається.
Чи ставите ви за мету собі результат у Кубку України? Він на першому місці для вас?
А, так, звісно, результат должен бути на першому місці.
Ну, тобто ви ставите собі завдання вийти в наступну стадію.
А, так, так, ми поки що не знаємо, як воно буде, але ми сподіваємося на це.
Чи говорили, чи розбирали ви вже суперника? Новоукраїнка, Кіровоградська область, що це за команда?
А, ми трошки знаємо про цю команду, ми дивилися на а, взори ігор. Знаємо, що гарні крайні фланги, молоді гравці, але це футбол і будемо дивитися вже на, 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 на матчі.
Давай уявимо, що Пайрон пройшов до однієї тридцять другої жеребкування і випадає команда з прем'єр-ліги. Рух, Кривбас, Зоря. Що ж тоді робити?
Готуватися, далі готуватися і, і мріяти, що е, зможна зіграти з такими командами та м, гарний результат показати.
А якщо потрапити на запорізький «Металург»?
Також не, не, не є різниці, як, яка буде ну, наступна команда. Головне,
Ну, це було епічне дербі в першому ж сезоні, коли дві команди із Запоріжжя за такий тривалий проміжок часу зіграти між собою.
можливо, можливо, але це не є основне. Основне – це пройти, пройти на наступний, наступну гру.
В таких матчах чи важливо для вас те, щоб були вболівальники на трибуні?
Мабуть, мабуть, е, я ніколи не грав на такому стадіоні е, з болівальниками. Я не знаю даже, що, що, що це за відчуття. Е, Якщо вони були б ну, там, хоч в якійсь, може, мінімальне там количество, кількість, е, я, я рахую, це було б, ну, топ-рівень. Ну, для мене. Я не знаю, як.
Чи не продумував собі в голові, наприклад, ти забиваєш гол, е, твої дії?
Мої дії. Ну, буду, буду, буду радіти з, з командою. Так я б не продумував ще.
Не продумав. Але якщо продумаєш заздалегідь, то обов'язково, я думаю, заб'єш.
Ну, ну, буду сподіватися, так.
Після завершення Кубку України, які подальші плани для вашої команди?
Угу. Я чув, що ми плануємо а, з, е, грати в Кубок Єдності, чемпіонат, е, чемпіонат у, е, Запорізької області. І, мабуть, всі, так, всі основні турніри будуть, да, в області будуть, так.
Всі основні турніри, які є у нас в області. Ну, тоді я бажаю вам якнайдовше затриматися в Кубку України, ну і, звісно ж, перемоги в найближчому матчі.
Добре, дякую.